десятого листопада до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у селі Піски Новогалещинської громади та у селі Бригадирівка Козельщинської громади.
Ці пожежі схожі в тому, що сповіщення надійшло з невеликою різницею у часі двадцять хвилин. В обох випадках пожежі виникли у житловому секторі. У селі Бригадирівка рятувальники загасили пожежу у господарчій споруді. У селі Піски пожежа виникла у житловому будинку. Ще до прибуття рятувальників сусіди, які і сповістили про пожежу, вивели з оселі двох літніх громадян. Саму пожежу на площі восьми метрів квадратних було оперативно ліквідовано та врятовано житловий будинок.
В обох випадках, припускають рятувальники, причиною займань стало елементарне недотримання правил пожежної безпеки.
В обох випадках ймовірною причиною виникнення пожежі є використання електроподовжувача із одночасним вмиканням в нього декількох електропобутових приладів.
Також десятого листопада горіла автівка по вулиці Миру у селі Семенівка. Вогнеборцям вдалося ліквідувати займання. Однак вогнем було знищено багажний відсік автомобіля, пошкоджено передню частину салону. Причина займання наразі встановлюється. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.